Микола Вінграновський Сама собою річка ця тече. Сама собою річка ця тече, Маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, І наша хата пахне її борщем. Цвіте над нею небо здоровенно солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її і тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під Кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Читала Олександра Кравченко Для Довідки біз Юей.